Вітаю! Я консультант садового центру «Ваш сад» Світлана. До нас на YouTube поступило таке питання. Фікус бенгальський після пересадки опустив листочки. Отож, сьогодні ми розберемо, чого таке з рослинкою могло трапитися. Тобто це сорт ліровідного фікуса. Дуже привабливий, красивий і в домашніх умовах якби гарно виглядає. І коли виростає чудова, красива рослина, то це рослини можуть виростати до 5 метрів і вище. Їх можна формувати, підрізати. Які ж можуть бути причини у фікуса, чому після пересадки він поникнув і, виходить, листочечки в нього опустилися? Листки можуть опуститись, якщо, виходить, рослина була, допустим, влажною. От на даний момент, дивіться, чудові гарні корні, біленькі корішочки. Вони не повинні бути чорні, вони злегка повинні бути якби такі жовтуваті, білі. У нас новий приріст хороших от корінців біленьких. І, виходить, він влажний. І це дуже добре. Получається, рослина влажна, ми не можемо його полити після пересадки. Отож, може, допустимо, ви не звернули на це увагу, ви пересадили на розмір більше, звісно, вазончик, і після пересадки ви його полили. Рослина ще тут не висох, її теперішній ком, так скажемо, цього субстракта, і ви дали ще на розмір більше вазончик і полили після пересадки. В такому разі він може у вас опустити листочки із-за того, що він не справляється з цією влажністю і він не просихає. Чим можна допомогти рослині? Можна кожен день взрихляти, виходить, ґрунт, щоб він швидше просох. Може більш десь тепліше місце поставити. Зараз у нас осінь, і таким чином температура падає, і ґрунт у нас повільніше висихає. Зараз на прикладі цього красивого ліровідного фікуса ми покажемо, як ми його пересаджуємо. Беремо на розмір більше вазончик, дренаж. Для них підходить субстракт для декоративно-листяних, це їхній ґрунт.
На дно ми ложимо трішки землі, щоб не ставити корішочками. Получається, ґрунт дуже хороший, він з агроперлітом відразу. Інколи буває, що агроперліта немає, от такого типу розрихлителя, і ми додаємо для рослинки. Ось бачите, тобто ми його не углубляємо, на уровні стволика ми висаджуємо, але по центру. І тут, виходить, тут більше, тут трішки менше. І йде висадка рослини. Ми його після пересадки не будемо поливати, так як у нас ком влажний, ми не можемо його одразу полити. Якщо б ком був сухий, а в нас относительно цей ґрунт трошки сирий, це пройде 2-3 дні, аж потім ми можемо вже полити рослину. Тому зараз при пересадці ніхто його поливати не буде, тому що ось чому і происходить, що рослинка опустила, виходить, листочки. Все. Рослина пересаджена. Чудова, красива рослина. Так як ми входимо в зиму, ми рослину не удобряємо. Якраз після Нового року можна буде вже дивитися по погоді, але, в принципі, йому буде достатньо цього питання до весни. І починаємо з березня по жовтень, потім кожну другу неділю, але дивимося по висиханню ґрунта і вносимо добриво для декоративно-листяних. Також в жаркий період року він любить оприскування. І взимку, в отопітельний сезон, оприскуйте своїх любимчиків. Вони дуже це полюбляють. Чудова, красива рослина. Ось такий в нас сьогодні був фікус лірата. Обзивають його ще бенгальським фікусом. Отож, звертайтеся, по можливості ми будемо відповідати на ваші питання. Хай вам щастить!